Я коли не знаю, про що написати рілс, а дуже сильно хочеться, я чувствую, що треба щось людям передати, я просто йду в коментарі в будь-який свій блог, Інстаграм, Тікток, Ютуб, і просто беру ваші коментарі і відповідаю. Так от, дуже распространенный вопрос про те, що чого, бляха, депутати крадуть, і вони стають ще багатшими, і їм карма, блядь, не сходить, бо вони ж крадуть. В чому, в чому весь прикол і чого така несправедливість? По-перше, якщо а, хтось багатий, ми бачимо, що крадуть, тобто, якщо хтось багатий, не, неважно, хто б це не був, це перше, у людини є карма на ці гроші. Якою б вона там ціною їх отримала, накрала чи заробила чесним путем. Ми зараз не про це. Якщо в людини є гроші, значить, у неї є на це карма. Значить, перше, вона створила ці гроші либо в цьому житті, либо створила ці гроші, карму цих грошей в минулому житті. Друге, будьте уверені в тому, що всі, хто крадуть, карма зійде, вернеться всім без винятків. Закони карми дійствують на всіх однаково, так само, як закони фізики. Якщо ти стрибнеш із горіща і не знаєш про силу тяжіння, про закон тяжіння, то ти впадеш, правильно? Знаєш ти чи не знаєш про цей закон, ти все одно впадеш до землі. Так само і в кармі. Знаєш ти про закони карми чи не знаєш, все одно, якщо ти крадеш, воно тебе дожене, ти втрачатимеш гроші. Я не іменно про вас взагалі, обобщаю. Так от, будьте уверені, що всі получать сполна. І я дуже хочу, щоб кожен з вас перестав думати про депутатів чи якихось можновладців, що і ждать, коли їм вернеться кара, тому що давайте дивитися на своє життя чесними глазами і дивитися, відповідати за свої вчинки. Не ждать, що комусь прилетить і потім злорадствувати, а, он то ж ти крав, і слава Богу, тепер тобі, типа, тобі прилетіло. Давайте дивитися на свою жизнь і не мати ніякого собачого діла до житті когось. Це буде по-чесному. Ну, ну, ну реально, давайте дивитися на свою жизнь. Підписуйтесь на мій інстаграм. В моєму інстаграмі все про карму. Карму грошей, карма стосунків, карма проявлення, карма здоров'я, переїздів, автомобілів. Залишайтеся тут, і я навчу вас, як жити так, щоб не колихало, хто як живе, а создавати свою бажану реальність.